Подивіться, де заховався підберезовик. Трави його просто не видно. Такий гарненький. Будемо шукати. О, є знову. І там ще є. Ох, скільки їх тут є. Гарна знахідка. І зараз ще будемо шукати, може є ще більше. О, тут великий. Великий заховався в траві. Бачите? Зовсім з трави не видно. А він там який гарненький. Треба мацати траву, щоб знайти грибочка. Трохи страшно мацати, щоб змію не намацати. А ні, намацали ще красунчика. Це ще більший. Ось який гарнюсенький. Красота. Ще знайдемо чи ні вже? Вже не видно. Ну, вже багато тут є. Вже щось назбирали.